Прийшов жовтень із своїми яскравими кольорами. Пасмурна погода, дощик сьогодні, але це не зіпсує святковий настрій. А яке ж свято? А перше свято, яке буває у жовтні, це яке? Свято освітян. Перша неділя жовтня традиційно вітають всіх освітян, викладачів з їх професійним святом.
Зупинка вулиця Тарасівської.
Багато років я ходжу по цій дорозі до свого навчального закладу. І сьогодні у нас буде концерт. Нам діти, наші учні, приготували привітання. Освітян завжди вітають квітами. Це знак поваги, знак любові. Осінні квіти особливо яскраві. Здається, що своїми яскравими кольорами вони прикрашають похмурі осінні дні, коли дощ, коли калюжі, настрій вже не такий літній, сонячний. І тому яскраві осінні квіти, вони нам додають забарвлення саме до наших буднів. В нашому училищі є укриття, і саме там відбудеться концерт.
Поборете все, що у слід, заспіваймо пісню за Україну.
Золото, дароване щедрою осінню, належить вам, наші педагоги.
Блищать ранкові роси, це вам вони дарують свої перли краси. Прийміть їх. Усміхаються сонячні зайчики на шибках вікон рідного освітнього закладу. Це вам вони дарують сонячну днину серед дощу.
Ходи, вусику маленький, бо до мене ходи вже, високий тоненький, ти до мене не ходи, не витріщуй очі, я за тебе не піду.
Вести свою сторінку у Тіктоці. Звичайно, норм.
Норм чи стрьом використовувати меми і жарти під час уроку? Норм.
Норм чи стрьом забути прізвище учня. Більшість за норм.
Мости горять і сліз моря, та знай, земля моя, менше слів, більше діла. Врятую від стріл твоїх, хоч би тіло загнав під лід.
Чого вже таке? Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Put on the Ritz. Different types of every bit, look as with straps about the way perfect fits. Put on the Ritz. Dress up like $1 million too.
I can show you a good time. Do you wanna have fun, fun, fun? How's about a few fun laughs, fun laughs? 100% щастя бажаю вам, 100 листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Щоб не забували, жили вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Закінчився концерт від учнів для викладачів. Було так радісно, так приємно. На жаль, не маємо зараз можливості часто такі проводити зустрічі. До війни у нас були дуже гарні концерти, їх було декілька за рік. Зараз так у нас по-скромному. Учні мають можливість приходити в училище на уроки інколи, коли дозволяє обстановка. Це завжди радість велика і для учнів, і для нас зустрітися, поспілкуватися, попрацювати разом. Он навіть дошку розмалювала, група 2025. Трішки хтось витер вже. Дуже чекаємо на завершення війни, на те, що у нас почнеться повноцінне навчання, що нам не доведеться ховатися у підвалах, щоб провести концерти. Ми отримали такі подарунки від адміністрації. Так просто і так приємно. Я вітаю всіх освітян з професійним святом. Бажаю, щоб всім нам вистачало любові, терпіння, мудрості. І ви пам'ятали, що діти – це наше майбутнє, і любов до них є головне. Які гарні осінні квіти. Супер!